Всі ми знаємо, що Моноліт – це найбільш віруюче угруповання. Вони готові на все заради виконаного завдання або захисту підконтрольних об'єктів. Моноліт – не просте угруповання. Це угруповання має свою ієрархію, якої немає ні в одного угруповання, про що я вам розкажу в цьому відео. Солдати Моноліта – це найбільш поширений вид бійців у фракції Моноліт. Вони основні бійці угруповання. Вони зазвичай знаходяться на передовій, беруть участь у бойових операціях і виконують різноманітні завдання на території зони. Вони мають сучасну зброю та захист, що дає їм перевагу в бою з іншими фракціями. На озброєнні мають автомати та дробовики. Снайпери Моноліту – це висококваліфіковані стрільці, які займають позиції на висотах та у важкодоступних місцях. Вони здатні знищувати цілі з великої відстані та не піддаються легкому виявленню. Вони також можуть бути використані для розвідки території та знаходження слабких місць в обороні інших фракцій. Вони є елітними бійцями угруповання, бо своїми влучними пострілами можуть переламати хід битви. Вони одягнені в бронекостюм або звичайний костюм свого угруповання та на озброєнні мають снайперські гвинтівки. Танки Моноліту – це найбільш захищені та небезпечні бійці у фракції Моноліт. Вони використовують важку посилену броню та великокаліберну зброю, що дає їм перевагу в бою з іншими угрупованнями, та на озброєнні мають потужні автоматичні гвинтівки, а також гранатомети та ракетні запальники. Танки Моноліта відзначаються своєю надзвичайною міцністю та стійкістю. Танки зазвичай використовуються як елітні бійці угруповання. Інквізитори Моноліта – це спецназ угруповання, які мають великий авторитет серед віруючих, носять екзоскелети або звичайну броню. Вони також відповідають за навчання новачків та дисципліну в рядах Моноліта. Проповідники Моноліту – це своєрідні місіонери фракції, які проповідують про велику силу та могутність Моноліта. Вони поширюють віру у Моноліт серед населення зони та слідкують, щоб віра в Моноліт не згасла. Проповідники намагаються залучити до своєї віри нових прихильників. Серед них є троє проповідників – Харон, проповідник та робітник. Всі троє озброєні потужною зброєю та носять міцний екзоскелет. Вони не вирушають на завдання разом з іншими бійцями, а віддають накази на відстані. Вигнанці Моноліту – це люди, які колись були членами фракції Моноліт, але були вигнані або вирішили покинути її з різних причин. Причин може бути багато – крадіжка, вбивство побратима, згасання сяйва віри в Моноліт, за яким вони так люто б'ються. Це все, що я зміг знайти про ієрархію угруповання Моноліт. На офіційному сайті G S C про ієрархію немає нічого, тому я взяв інформацію з YouTube та Google. Якщо тобі сподобалось моє відео, постав лайк, підпишись та напиши коментарі. Мені це дуже допоможе.